Глас третій. Хай веселяться небесні, хай радуються земнії, бо явив могутність руки своєї Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду визволив нас і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Воскрес ти днесь із гробу, Щедрий, і нас вивів ти із врат смертних. Днесь Адам ликує, радується Єва, а пророки разом із патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днесь предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. Прокімен. Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, Цареві нашому співайте.